В житті подруги і колеги, а по волонтерській діяльності однодумці. На стіні майстринь своєї справи у виробничому цеху щодня зустрічає автограф Валерія Залужного на прапорі, як найкраща відзнака за працю. Кожен стібок швачки пропускають через серце, адже у всіх хтось із рідних воює.
У нас у ко- у кожної із нас наші рідні е, захищають нашу батьківщину, і ми дуже хочемо бути гідними їх, допомагати їм всім серцем, все, що робимо, щоб воно допомогло. Ми комусь допомагаємо, точно так же і їм хтось допоможе. Тобто, щоб їх оберігали ті е, дощовички, були як броня.
Син воює десятий рік, чоловік воює, брат, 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 племінники. Багато. З моєї родини дуже багато воює. І воюють на передовій. І я шию, я не просто так шию, я шию і кажу, що я шию, і, мабуть, хтось ще моїм допоможе. Я дуже хочу, щоб ця війна закінчилася. Дуже хочу, бо вона в мене вже десятий рік, ця війна.
Окрім волонтерської діяльності в жінок є ще основна робота. Працюють викладачками, тому досить часто доводилося шити у перервах між уроками, які проводили дистанційно. Поки літні канікули, майстрині намагаються оперативно відшивати всі запити від військових. Виготовляють і м'які ноші, але сподіваються, що вони не знадобляться.
І ноші робимо. Завжди кажемо, хай ноші ті не згодяться, а якщо пригодяться, то тільки для того, щоб зберегти життя.
Вони зручні, легкі в використанні, мобільні для перенесення, використовуються таким чином. Розстеляються стропами донизу. Зручно тим, що можна пересуватися в окопах, мобільні, використовуються таким чином. Поранений ложиться на ноші.
Зараз кравчині відшивають замовлення вже на осінь, котрі замовили військові. Це дощовики. Головне, аби вони були водо- та вітронепроникні. Співзасновниця волонтерського об'єднання Поліна Фролова зізнається, за основу таких дощовиків взято туристичний дощовик пончо.
В туризмі є дуже класна форма дощовика, це таке пончо, який накидається ще й на рюкзак, це досить зручно, руки вільні, і ми взяли його за основу. Плюс ми трошки доробили, я ж кажу, це вже четверта, напевно, ітерація, ми перейшли з зашитих боків на безпосередньо кнопки.
доробили капюшон, зробили максимально все, щоб ще менше було шансів для протікання. Нам дуже приємно, що дощовик працює з відгуків не лише як сам дощовик, але як повноцінний захист від вітру, інколи додатковий прошарок під час холоду. Тому дощовики вони працюють повністю цілий рік.
Згодом вироби передадуть військовим частинам. Допомогти нашим хлопцям та дівчатам виконувати роботу за будь-якої погоди може кожен. Задонатити можна на номер картки, який бачите на екрані. Надіслані гривні конвертуватимуться в метри тканин та фурнітури. Оксана Чуприна, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Слава Україні! Героям слава! Перемога буде за нами!